Де краще купувати продукти, аби заощадити на грошах, а не на здоров'ї? Більшість українців поважного віку за старою звичкою прямують на ринки, бо вірять, що там дешевше, свіжіше, без ГМО, та можна ще й проблеми насушні з продавчинею обговорити. Тим часом молодь більше скуповується в супермаркетах, адже прагне якнайшвидше наповнити холодильник, тож, не гаючи часу, запасається усім в одному єдиному магазині. Крім того, люди вірять, що там краще перевіряють продукцію, а якщо і раптом свіжість підвела, принаймні є куди звернутися з чеком та обміняти товар. Так чи інакше перевірено, що дешевшу та якіснішу городину більше продають на ринках, тоді як в супермаркетах вона майже на 15% дорожча та й має доволі сумнівну свіжість. Запаковані овочі та фрукти зберігаються на прилавках до кількох місяців та ще й проходять спецобробку. На ринках краще купувати м'ясні продукти, зелень, борошно та макарони. Лише на м'ясі можна зекономити до 20 гривень в цілому. А ось кисломолочні продукти надійніше купувати в супермаркетах, адже в літню пору холодильники на ринках можуть виявитись несправними, а споживач не отримає жодної компенсації. Тож, якщо ваша родина хоче зберегти здоров'я і нерви, оберіть для себе перевірений та найоптимальніший варіант для наповнення продуктового кошику.